Сьогодні хочу почати з однієї історії. Одна компанія, яка займалася продажем взуття, вирішила відкрити для себе азіатський ринок. І відправила туди двох своїх колег, двох своїх, скажімо, працівників, продавців. Тут проходить певний час, і один із продавців телефонує і каже: ні, ні, все, не вийде. Ви розумієте, що не вийде, вони тут всі ходять босі, їм взуття точно не потрібне, вони там роками, вони завжди ходили босі, їм взуття точно не потрібне. Ну і телефонує інший продавець, який так само поїхав і проаналізувати ринок. І телефонує і каже: шеф, тут всі ходять босі, давайте сюди всі партії, які тільки можливо, в всій кількості, ми точно їх тут всіх взуємо, тому що вони взагалі не знали, що таке взуття, ми будемо перші, хто їм це покаже. Дивіться, одна й та сама ситуація, абсолютно одна й та сама ситуація, двоє людей дивляться абсолютно по-іншому на цю ситуацію. От рівно те ж саме можна сказати і про бізнес в інтернеті. Я вже тут саме от в компанії LiveGood повноцінно заробляю, постійно транслюю, хочу донести цю всю інформацію в маси, людям, спілкуюся з різними, абсолютно з різними людьми, абсолютно різної категорії, різної аудиторії. Це і мами в декреті, це і пенсіонери, це і просто там звичайні робітники на роботах, скажімо так, хто чимось в тій чи іншій мірі займався, можливо, десь там щось намагався, пробував, був різний досвід. І от давайте візьмемо просто навіть категорія мам з дітьми, мами з дітками. І є мами, просто я дивуюся, в яких одна дитина, там, ну, можливо, дві. Вони кажуть, я не можу, от розумієте, я хочу, я дуже хочу. Вони там ставлять весь час плюсики, знаєте, ото є в інтернеті виставляють такі пости, заробіток в інтернеті, з дому, з любої точки світу, все. І вони ставлять ті плюсики, я, я, я. В результаті, коли хопа, з нею розмовляєш, а вона, ні, розумієте, оце в мене діти, я не можу, мені треба щось таке. От яке тобі ще треба? Яке тобі ще надо? Ось, будь ласка, ідеальний інструмент. Та якби мені тоді, коли я була в декреті, тоді, коли я була з дітками вдома, якби мені тоді оцю компанію LiveGood, ну, щоправда, її не було, їй сьогодні 10 місяців, на сьогоднішній, скажімо, день. Через 2 тижні нам вже буде 11 місяців. І от якби мені тоді цей інструмент, цю компанію LiveGood, то я б була б найщасливіша жінка в світі. Я б могла б самореалізуватися, сидячи вдома, я б не травила мозок своєму чоловікові. Боже, він просто в мене золота людина. Це ж витримати жінку, яка цілий день зранку до вечора сиділа і мовчала. Ну, просто там щось танцювала, з дітками співала, там говорила з ними. А потім він ввечері приходить, і я йому просто виїдаю мозок. Я не знаю, як у вас, у мене так було. Я вмію аналізувати, і я вмію визнавати свої помилки.
І мені тоді дуже не вистачало спілкування. Боже, та мені б на той час цей інструмент, та я б стала б мільйонеркою, щоб тоді, розумієте, це просто дивовижний інструмент. І мені ці мамочки говорять, що ой, розумієте, я так хочу, я так хочу, але оце, розумієте, в мене діти. Я ж оце зранку не можу, бо треба покормити, а в обід дитина спить, а там спить треба тихесенько, а потім треба цей, а потім треба там і там. Окей, все розумію. І я розумію, що, можливо, в мене діти були якісь не такі, а у вас якісь інші, а можливо, ну, все нормально. Так чому ж до мене в команду приходять мамочки з дітьми, там, де одна дитина, двоє, троє, у мене є багатодітна мама, яка фігачить просто в чужій країні, тому що так вийшло, що вони виїхали там, де були окуповані території. Виїхали. І вона каже, мені надо, у мене троє дітей, мені надо, все. І вона знаходить час і на дітей, і на сім'ю, і на приготувати їсти, і поприбирати, і ще й тут робити результат. Бо їй треба, розумієте, на одну й ту саму життєву ситуацію дивиться абсолютно по-іншому двоє різних людей. Окей, давайте, ну, мамочки з дітьми, зрозуміло. Така категорія. Давайте візьмемо пенсіонерів. Категорія пенсіонерів. От всі знаєте, що фактично вони розділилися на дві категорії. От є люди, які, що таке пенсіонери в нашому розумінні? Це ті люди, які ходять постійно на пошту, стоять в чергах, скандалять, обговорюють тяжке життя, країну, дороги, я не знаю, ну, дороги, можливо, вони вже й не обговорюють, те, що здорожали комунальні послуги і так далі, і так далі. І вони постійно когось в чомусь звинувачують. І коли їм кажуть, що ось є інструмент, що ти можеш створити собі поступово дохід, тим більше у вас є вже вільний час. От правда, ви собі можете. Сьогодні у пенсіонерів так само є інтернет, телефон, комп'ютер. У мене мама моя, тато, пенсіонери, я розумію, про що я говорю. Вони живуть в селі, так само, десь колись там швидший інтернет, колись гірший, але це все є, ці всі можливості. І от дивіться, є категорія людей, про яку я розповіла, так чому ж до мене в команду приходять такі пенсіонери, які можуть фору дати навіть любому молодому? Біткоїни купують, з криптою розбираються, цікавляться чимось новим. Я просто в захваті від цих людей. Їм не страшно нічого, їм цікаво все спробувати. Їм цікаво заробити. Вони кажуть, а чому ми повинні сидіти на оту якусь мізерну пенсію? Ми що?
Ми нікому нічого не зобов'язані сидіти і все, і страждати. І вони постійно, постійно, постійно розвиваються, постійно якісь результати. Так вони команди такі будують, вибачте мене. В них круто все виходить. І виходить, що в нас є категорія пенсіонерів, які весь час скаржаться на життя і не шукають інших методів, бо вони все, вони думають, що вони отримали свій пасивний дохід у вигляді пенсії, і все, і вони вже сіли, і тепер всі навкруги винні їм. І є інша категорія, яка постійно шукає інші можливості. Розумієте? Знову ж таки, на одну і ту саму ситуацію дивляться по-різному. І знову ж таки приходять в LiveGood. Одні кажуть, та, що це таке? Да, хіба це вкладення? Бо хтось це розцінює як вкладення, ого, аж 400 гривень щомісяця, це ж вкладення, які величезні. Так ви не вкладаєте 400. Ви один раз просто навчіться рекомендувати, розповідати, так як ви в чергах стоїте і всіх там обговорюєте, ви можете так само розповідати про LiveGood. І до вас будуть приходити люди. Ви один раз можете заплатити реєстрацію і більше ніколи не платити. Рівно те саме, як я. Я колись зареєструвалася, тепер жодного разу не вклала свої власні гроші. Я постійно заробляю, у мене кабінети самі себе окуповують. От рівно так само і у вас це може бути. Не вкладайте свої кошти, поверніть їх на старті. Це все дуже легко, у нас є кешбек 50%, а далі все щомісяця вам навіть не потрібно буде тих 400 гривень платити. Це все дуже реально, дуже реально. І інші люди, інша категорія, яка, боже, та хіба це гроші 400 гривень? Та ми в магазині витрачаємо на продукти, і ті, що потім портяться, і ми їх викидуємо в сміття там чи ще щось. Ми на різні речі викидуємо набагато більше грошей. Тому що, ну, звичайно, бо ми ж там цінність відчуваємо, а тут ми цінність не відчуваємо. Хтось на собі ставить хрест в будь-якому віці. Знаєте, якщо взяти категорію, отак, не в декреті, не молоді, там, ну, там не молодіж, от сама-сама, знаєте, отакі не 20-річні, а от якщо взяти там 35, 40-50 років, така категорія людей. Так знаєте, і тут же ж не гаразд, не все ж буде до ладу. Вони вже починають казати, одні, знаєте, такі, їм все цікаво, вони з одного проєкту в інший проєкт. Тут, звичайно, є такий момент, що вони постійно, от ті, що з проєкту в проєкт, вони шукають якісь, ну, просто легкі, просто бояться почати. Правда, всі бояться просто почати. І от ті, що пригають з проєкту в проєкт, їм просто треба дуже швидко, дуже бігом. У них немає 10 тисяч років попереду, але ж і напрягатися вони не хочуть, знаєте.
От є такі, і їм дуже легко щось починати, але вони не можуть в одну точку бити от постійно в одну точку. Знаєте, як от отбойний молоток, або як кажу, криницю копають в одному місці на глибину 10-20 метрів. Все, просто взявся і доведи діло до кінця. Візьми себе якби там на рік. На рік дай собі зобов'язання, або заплануй і зроби цілий рік, роби одну й ту саму таку в одній тій самій компанії. Вивчи маркетинг, там, вивчи, як це правильно робити, як рекомендувати, як проводити презентації і так далі, і так далі. Стань професіоналом за ось цей рік і подивися на свій результат. Якщо в тебе за рік, ну, взагалі ти нічого не робив і в тебе взагалі немає результату, ну, скоріш за все, десь поговори сам з собою. Скоріш за все, щось десь недороблено. Ну, це так, це за тих активістів, за ті, що хватаються за все і одразу. А є ж інші, от знову ж таки, 35, 40, 50. Так вони знаєте, що кажуть? Та, це ж треба було починати, коли мені було 20. А що ж зараз уже? Мені ж уже 40, уже ж все. Уже ж майже половину життя прожито. І все. І ти дивишся на цю людину, так 40 років. 40 років прекрасний вік, хтось ще йде в декретну відпустку, хтось уже може йти і на пенсію. Хтось і внуків вже глядить, а хтось ще тільки дітей народжує. Прекрасний вік. Дуже прекрасний вік. Так можна так само і починати. А ви що думали, що як інститут закінчили, то вже все, це вже все на все життя? Бо треба було починати. Не треба боятися, не треба боятися. Я вчора проводила ефір, що життя у нас одне і другого, іншого такого не буде. Окей, 20 років. Давайте візьмемо категорію 20 років. Молодіж, студенти, там, після інститутів, все такі, егегей, рожеві окуляри нацепили, думаю, що все життя зараз у них тут впаде перед ними на коліна, і вони все будуть зараз вирішати дуже швидко. Тут кліпну і вже 35. Просто в один момент, де вони взялися. І все. І ти розумієш, що за цих 15 років, за цей кліп від 20 до 35 просто пролетіло 15 років, а ти так нічого і не зробив. Взагалі нічого не зробив. Я тобі кажу, є крутий інструмент. Ти собі займайся своєю справою, де ти працюєш. Розвивайся в тій сфері, де тобі подобається. Але займи тут місце, займи тут позицію, тому що за 15 років дуже круто все може змінитися. 400 гривень в місяць – це не так і багато. Але ти можеш створити собі таку крутющу, знаєш, подушку безпеки, що ти потім, можливо, зміниш кардинально своє життя. Абсолютно кардинально. Знову ж таки, шкода, що коли мені було 20 років, не було такої подушки безпеки. Знаєте, знову ж таки, і ще раз повторюю. Всі знають, що таке біткоін. Немає таких людей, які не знають, що таке біткоін. В тій чи іншій мірі. Всі знають, що він зараз дуже дорогущий. Тільки що заходила 34 тисячі доларів.
34 тисячі доларів. А у 2009 році, ой, це він коштував не просто копійки, а він навіть і одного цента не коштував. Його можна було купити просто величезну кількість. Можна було купити просто на $1 купу біткоїнів. Можна було там з часом купити там на 10 доларів. От уявіть, можна було тоді купити і сьогодні просто жити в шоколаді. О, ну звичайно, це, от якби повернутися в 2009 рік, то я би дійсно, я б собі купив би біткоін і все. І зараз би десь був на Балі. Чи відпочивав би на крутій віллі і серфив в океані. Було б все дуже круто, було б все просто зашибісь. Але ж уже ж не повернеш 2009 рік. Але сьогодні у вас є можливість зайти в компанію LiveGood. Це не інвестиційний проект, це не так, як інвестиції, це не в крипту, це не в якійсь компанії. Просто клубна система. Просто клубна система. Це знаєте, як ви берете телефон, купуєте телефон, купуєте картку Vodafone. Все, ви знаходитеся, так би мовити, в клубі Vodafone. Або ви купуєте картку Kyivstar. Все, ви знаходитеся в клубі Kyivstar. І ви щомісяця робите поповнення рахунку. От це фактично, ну там, ну не 400, це 400, це я вже просто дуже сильно заокруглила, там 10 доларів. Порахуйте, скільки це буде. І от дивіться, ви робите щомісяця поповнення мобільного телефону. Для чого? Для того, щоб ви могли телефонувати, для того, щоб ви могли користуватися інтернетом, для того, щоб ви ще могли якимись там вигодами, повідомленнями, там, безкоштовними хвилинами на інші абоненти. Все, місяць проходить, все. Ви то являєтеся учасником клубу Vodafone, але вам знову треба поповнювати рахунок. От розумієте? І вам Vodafone за це не платить. Не платить взагалі, а ви лише платите Vodafone. А я вам кажу, і от дивіться, і ще, до речі, в мене от мій номер, оцей номер, що зараз у мене, вже більше як 15 років. От дивіться, 15 років пройшло, і в мене Vodafone, і один номер, він не змінювався, в мене є ще Kyivstar, також уже, мабуть, років 15 він також не змінювався. І от дивіться, за 15 років, якби мені Vodafone і Kyivstar приплачували за те, що я ним користуюсь. Вони чомусь це не роблять. А я вам пропоную компанію, яка вам буде платити за те, що ви являєтеся учасником клубу LiveGood. От компанія LiveGood оплачує своїм клієнтам за те, що вони являються учасниками. Для цього просто потрібно бути зареєстрованим і щомісяця робити абонплату. Все, ви будете отримувати там потрошечки, по чуть-чуть. Але з часом це може бути від 2000 доларів до 16 тисяч доларів. От уявіть собі таку цифру.
І за 15 років це однозначно буде. От я вже користуюся номером 15 років, і от уявіть, мені жодного разу не заплатили ні Vodafone, ні Kyivstar. А LiveGood вам буде платити і буде платити щомісяця. Впродовж усіх років свого існування. От така фішка, просто звичайна. І хтось такий, так це ж вкладення. Ну так а ви на телефон вкладаєте? Ви за інтернет оплачуєте? У мене окремо я плачу за інтернет, окремо за телефон плачу. Хтось там, наприклад, участвує в Netflix, хтось купує Netflix, тому що це дуже зручно. Собі заплатили і користуєтеся. Дома сіли з усією сім'єю, накупували попкорна, набрали різних вкусняшок і сидите, дивитеся улюблені фільми в домашньому кінотеатрі. Все, вам не потрібно їздити кудись, не потрібно оплачувати для всієї сім'ї білети і квитки. І знову ж ті ж самі ж вкусняшки з собою треба взяти. А тут все дуже зручно. Все вдома, все класно, класно, і вам навіть на дорогу не потрібно витрачати. Ви можете запросити всіх своїх друзів і не купувати при цьому квитки. Ви просто один раз заплатили за Netflix. Один раз в місяць. І користуєтеся послугами. От рівно те саме. Ви можете прийти в LiveGood, користуватися їхніми послугами, але при цьому ще й заробляти. Netflix не платить своїм користувачам за те, що вони роблять таку фішку, що вони рекомендують його іншим людям. От і все. От така у мене сьогодні, такий у мене прямий ефір, от така у мене до вас енергія, такий посил. Якщо ви знаходитеся в категорії тих людей, які весь час скаржаться на життя, то пам'ятайте, я зараз от вам скажу, так як є. Ви самі винні в тому, що воно у вас таке. От все, ніхто вам цьому не винен. Ви самі винні в тому, що у вас зайві кілограми, ви самі винні в тому, що ви в такій ситуації знаходитесь, ви самі винні в тому, що у вас мінімальна зарплата, тому що ви самі погоджуєтесь на таке життя. Ви нічого не робите для того, щоб його змінити. Таке можу говорити я, тому що я була такою самою. Сьогодні я живу по-іншому, сьогодні я змінююся сама і змінюється моє життя, в якому я живу. Всім гарного вечора, найкласнючих вихідних. Подумайте. Я знаю, що зараз з'являться купа хейтерів, буде що написати, але це ваше право. Хто буде писати вже геть дурню, буду вас видаляти. А якщо щось там конструктивне, то, звичайно, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Всіх люблю, всіх обіймаю, крутющих вам вихідних. У мене будуть дуже крутющі вихідні, бо прямо зараз я збираюся і їду до своїх батьків додому. Це завжди дуже круто, дуже приємно.
Аромат батьківської хати — це щось просто неймовірне і ні з чим порівняти не можна. Просто ні з чим не можна порівняти, тому приїду я вже аж в неділю ввечері і зустрінемося з вами в понеділок в прямих ефірах. Всіх люблю, всіх обіймаю. Бувайте.